Доброго дня, шановні друзі! Знімаємо для вас такий нагрівач повітря прямого нагріву, або в народі називають його газова теплова пушка, фірма GRUNHELM, модель G G H п'ятдесят. п'ятдесят означає, що він у нас видає теплову потужність п'ятдесят кіловатів. Розхід палива у такій моделі три і шість кілограма на годину, потік повітря метр кубічний грам вісімсот сімдесят два. Вага його складає сім з половиною кілограмів, і це вважається одна із самих сильніших у лінійці цієї моделі. Якщо ми можемо побачити з вами в нашій інструкції специфікацію наших технічних характеристик різних моделей. Також сьогодні була на відеоогляді у нас модель G G H тридцять. Так, як ви бачите, інтерфейс такий же самий, як і у попередньої моделі. В комплектацію у нас входить шланг одразу з різьбовим накрученням на ліву сторону різьба. Бачимо, в комплекті є редуктор, тобі ж вам треба тільки мати балон заправлений і підключити його і почати працювати. Для того, щоб його запустити, перше, що треба зробити, це під'єднати наш газовий балон до редуктора, підключити шланг, і у задній частині нашого обігрівача є штуцер, також з різьбою, на яку ми накручуємо наш шланг. Для того, щоб його запустити, перше включаємо нашу вилку у систему мережі двісті двадцять вольт і включаємо режим «Включити». Після чого відбувається запуск нашого вентилятора. Коли він набирає вже свої повні оберти, ми з вами переходимо до газового клапана, який знаходиться у нас на правій стороні нашої приборної панелі. Затискаємо його на три секунди і лівою рукою натискаємо запалювання. Після того, як загорілась у нас горілка, тримаємо ще десять секунд для того, щоб відкрився повністю клапан, і він починає у вас горіти. Завдяки цьому регулятору ви саме регулюєте швидкість подачі газу. Як ви можете побачити, температура повітряного потоку у цієї моделі триста шістдесят градусів, запалювання також п'єзо, виконаний в такому от металічному глянцево-червоному кольорі. В комплекті є ручка для переносу, щоб його було зручно транспортувати. Вага його сім з половиною кілограмів. Використовуються такі обігрівачі для того, щоб обігрівати робочі приміщення. Ну, за такими обігрівачами звертайтесь в нашу компанію електромотор крапка ком крапка ю а. У нас гарні ціни. Якщо звернетеся за номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один, то зможете отримати гарну ціну, консультацію та придбати якісний та надійний товар. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.